Момент влучання ракети по багатоквартирному будинку у Тернополі потрапив на відео. Страшні кадри зняли, вочевидь, місцеві, що у момент атаки перебували неподалік. Нагадаємо, росіяни атакували місто вранці 19 листопада.
Сьогодні о 7 годині ранку у два будинки в місті Тернополі поцілили дві ворожих ракети. Ми зараз знаходимося на одній з локацій. 51 квартира, проживало 124 особи, зареєстровані. На жаль, на даний момент ми не маємо зв'язку з 25 особами. Навіть ми говоримо про те, що немає кому подати заяву. Заяв взагалі було подано на двох локаціях більше 250 щодо втрати зв'язку з рідними, щодо втрати майна.
Як офіційно повідомили у повітряних силах, у багатоквартирні житлові будинки у місті Тернопіль влучили російські крилаті ракети Х-101. На місці знайдено уламки. Ці ракети ворог випустив з літаків стратегічної авіації, 6 Ту-95МС, аеродром базування Оленя, 4 Ту-160МС, аеродроми базування Енгельс та Українка, райони пусків Вологодська та Астраханська області РФ. За достовірними даними, які вже неодноразово надавались партнерам, російська крилата ракета Х-101 містить компоненти та комплектуючі, виробниками яких є компанії, зокрема із США, Китаю, Тайваню, Німеччини, Нідерландів та інших. Наразі відомо, що у Тернополі кількість жертв продовжує зростати. Станом на 16:30 вже відомо про 25 загиблих і ще понад 100 постраждалих, з них 16 дітей, дані уточнюються. Нині ще триває розбір завалів, відомо, там ще можуть перебувати люди.
Зараз і проводить висотні роботи. Зараз ви чуєте, що затихла робота техніки, об'явлена хвилина тиші для того, щоб ми могли почути відповідною технікою, чи, можливо, є під завалами люди живі. Десь приблизно півгодини тому ми встановили контакт з молодою людиною близько 20 років. Цей контакт постійно підтримується рятувальниками з ним, які працюють, ви бачите, в люльці наверху. На жаль, ми на цій локації бачимо з 4 по 9 поверх знищені конструкції, приблизно 2000 кубічних метрів. Вже 10-ту частину ми конструкції розібрали і вивезли. Розбираємо дуже ретельно. Чому? Тому що і тіла, і ми надіємося, що є ще живі люди, що для того, щоб ми не могли пошкодити їхні тіла, або ж спасти, ми маємо врятувати живих людей, які є під цими завалами.
Оперативні служби продовжують працювати на місці. Нагадаємо, ніч на 19 листопада під масованим ударом ворога опинилися Львівщина, Івано-Франківщина та Тернопільщина.